Привіт, мої любі друзі! Готові до нових пригод? Сьогодні ми помандруємо з Петриком до жахастиків. Приготуйтеся слухати або можете читати. Ставте на паузу, коли щось незрозуміло або коли хочете відгадати загадки, які обов'язково будуть в кінці відео. Але обов'язково підпишіться, щоб українського контенту у світі було більше. У маленькому містечку, яке жартома називали Жахастики, жив хлопчик Петрик. Він був справжнім дослідником, завжди шукаючи нові пригоди і смішні ситуації. Одного дня він вирішив піти до лісу, що оточував його місто, адже там, за чутками, мешкали найсмішніші монстри. Коли Петрик зайшов до лісу, він одразу ж помітив, як дерева шепотіли один одному, а листя шелестіло, наче сміялося. Тут точно щось цікаве, подумав він і продовжив свій шлях. На першому ж повороті він зустрів величезного зеленого монстра з чотирма очима, який жував листя. «Привіт, я Гріз. Хочеш шматочок?» – запитав монстр, показуючи на свій обід. Петрик засміявся. «Ні, дякую, я не їм листя. Я тут, щоб знайти нових друзів та веселі пригоди». Гріз, зацікавлений, вирішив приєднатися до Петрика. Разом вони вирушили далі, коли раптом почули пронизливий крик. «Це, напевно, ведмідь», – пожартував Гріз. «Або, може, це просто голодний вовк?» Вони швидко побігли до джерела звуку і виявили, що маленька дівчинка на ім'я Ліза заплуталася у мереживі з павутиння. «Допоможіть! Я тут уже кілька годин», – плакала вона. «Я думала, що це просто весела гра». Петрик, Гріз і Ліза разом спробували розплутатись з павутиння. «Якщо ми будемо працювати в команді, ми розплутаємо цю павутину», – сказав Петрик. «Вірно», – додав Гріз, згадавши, що у нього є вельми гострі зуби. Протягом наступних кількох хвилин вони разом сміялися, жартували і намагалися виплутати Лізу. «Чому ж ти вплуталася в це павутиння?» – запитав Петрик, намагаючись не засміятися. «Я думала, що це буде модна накидка», – відповіла вона, і вся компанія вибухнула сміхом. Коли Ліза нарешті вибралася, вона подякувала тепер уже друзям за допомогу. «Тепер ми команда!» – закричала Ліза, і вони вирушили далі в ліс. У глибині лісу вони натрапили на величезну печеру.
Тут живе найстрашніший монстр у всьому світі жахастиків, попереджав Гріс. Але я не боюся, ствердив Петрик. Може, це просто ще одна смішна пригода? Вони обережно підійшли до печери і побачили, що всередині монстр. Він був сердитий і засмучений. Що з тобою? Запитала Ліза. Я такий самотній, ніхто не хоче дружити зі мною, бо я страшний, відповів монстр. Петрик, Гріс і Ліза переглянулися і вирішили, що вони можуть допомогти. Ми можемо бути твоїми друзями, сказав Петрик. Монстр з несподіваною радістю вигукнув. Справді? Але я ж такий страшний. Але ж ти добрий, відповіла Ліза. І ти ж любиш жарти, відповів Гріс, поки монстр увесь розцвів від щастя. З того часу вони стали найкращими друзями. Монстр розказував їм свої жарти, загадував веселі загадки, а вони навчали його грати у веселі ігри. Після цього Ліза, Петрик і Гріс разом з монстром стали справжньою командою, готовою до нових пригод. Врешті-решт вони повернулися додому, сміючись і жартуючи, адже розуміли, що справжня дружба може знайтися навіть у найнеочікуваніших місцях. І кожного разу, коли хтось у жахастиках казав, що монстри страшні, вони сміялися, адже знали, що навіть у найстрашнішого монстра може бути велике добре серце. Так закінчилися пригоди Петрика у жахастиках, а він навчився, що важливо не судити про інших за зовнішнім виглядом, а знаходити доброту всередині. І з того часу жахастики більше не були вже такими жахливими. Це ще не кінець. А ти зможеш відгадати монстрикові загадки? Спробуй! Став відео на паузу після кожної загадки, щоб поміркувати. Що у вогні не горить і у воді не тоне? На яке дерево сідає птах під час сильної зливи? Маленький, сіренький, на слона схожий. Хто це? Хто на собі свій будинок носить? Хто говорить усіма мовами? У кого є капелюх без голови, а нога без чобота? На березі росло дев'яносто яблук. Повіяв сильний вітер, і десять яблук упало. Скільки залишилося? Тільки не на березі, не на березі, а на березі.
Одне яйце вариться три хвилини. Скільки хвилин варяться три яйця? З якого крана не можна набрати води? На яке питання не можна відповісти так і не збрехати? А тепер можеш подивитися відгадки. Тепер кінець. Сподобалась казочка? Поділися з іншими, щоб усі могли почути і відгадати ці загадки.